Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук та вечірній випуск Бандера Ньюс. Путін готовий до перемир'я. Тобто, коли сплив термін, який виділив Трамп як ультиматум для того, щоб припинити знущатися над цивільним населенням, Путін через Піскова сказав, що Російська Федерація готова до зустрічі з Зеленським. Путін та Зеленський. І саме цікаве, що Guardian написало про те, що Віткофф від Сполучених Штатів Америки готовий відвідати вже цієї середи Москву. Що це означає? Це означає, що Сполучені Штати Америки погрожували Росії підвищенням тарифів, що фактично може знищити російську економіку. І вони готові були це зробити. Але Путін, як то кажуть, включив задню передачу і готовий до зустрічі. Він блефує, чи зустріч справді відбудеться. Якщо зустріч справді відбудеться, то тоді Трамп дійсно може отримати премію Нобелівську у сфері того, що він є президентом, який досяг миру у сфері миру, отримати Нобелівську премію, тому що він зробить неможливе. Ми віримо в те, що відбудеться перемир'я, але воно буде означати, що Україна перемогла. Слава Україні!